Що ви бачите перед собою? Це моя нова автівка. Точніше, ключі. Автівка ось. Ну, точніше, це теж не автівка, це просто картинка. Саме авто на парковці стоїть, але не суть. Суть в тому, що я купив автівку своєї мрії. Уявляєте? Раніше, коли я бачив такі машини на вулиці, то думав, от звідки гроші? Ну от як? Я був впевнений, що треба дуже багато заробляти, відкладати і тільки потім можна купити омріяну річ. Але тепер я розумію, що можна вже зараз купити те, що ти хочеш, і одразу ж заробляти на це. Як саме це зробити? Розказую. Давайте скажу найголовніше. Брати щось у кредит – це не страшно, безпечно і взагалі ніяк не зашкодить вам. А навпаки, просто існують стереотипи у суспільстві. Але, на мою думку, це говорять люди, у яких просто був неприємний досвід. От і все. Це якби хтось розповідав мені, що усі стосунки – це погано. Так що, мені тепер з дівчатами не знайомитись? А як же ж не знайомитись, якщо в мене тепер червоний кабріолет? До речі, тепер про нього. Буває так, що спочатку хочеться собі таку машину, потім таку або таку. До речі, напишіть в коментарях, яку б машину ви б собі хотіли. Зрештою, обираєш ось таку. Але так багато не вистачає на неї. І накопичувати ще досить довго. Тому зручніше і швидше буде попросити допомогу в банку і забрати свою новеньку автівку. Ну от завтра, наприклад. А може, навіть і не новеньку. Так-так, вам не почулось, в кредит можна взяти і не нову машину. Тобто ви можете придбати автівку в кредит не лише з салону, а й з пробігом, розумієте? Не 24-го року, а 17-го, наприклад. А це означає, що ви можете придбати будь-яке авто на будь-який гаманець. Наприклад, ви знайшли собі машину на відомому сайті з пошуку перевірених автівок. Там же подаєте заявку і оформлюєте кредит. Вау! Цю послугу я знайшов в ПриватБанку, і аналогів в інших банках такому нема. Попереднє ухвалення вирішується всього за пару хвилин, а самою послугою зручно керувати через застосунок Приват24. Для цього достатньо бути лише клієнтом ПриватБанку. Усі деталі в описі за посиланням. Також на сайті ви зможете знайти умови для кредитування. Документів мінімум. Це не поліклініка, де треба зібрати 130 папірців, щоб отримати заключення. І все, залізний кінь тепер ваш. Такі самі мінімальні відсотки і на квартиру. Що? Так, я сказав на квартиру, а все тому, що існує програма «єОселя». Присядьте. А, ви сидите? Ну добре, сидіть. єОселя – це державна програма іпотечного кредитування, яка допомогла тисячам українців отримати власне омріяне житло. Не треба накопичувати мільйон років, паралельно знімаючи у когось кімнату. Ви можете вже зараз, як я, жити у своїй квартирі.
Це? Ні, це не моя квартира. Ми тут просто знімаємо ролики. Якщо ви громадянин України, який не має власного житла, або ви ветеран чи внутрішньо переміщена особа, то у рік ви будете платити лише 7%. Якщо ви відноситесь до пільгової категорії, а саме військовослужбовці, науково-педагогічні або медпрацівники, то це взагалі 3% на рік. На сайті ПриватБанку є усі вимоги щодо тієї нерухомості, яка кредитується програмою єОселя. Тому ви можете підібрати все, що вам потрібно. Також на сайті є зручний калькулятор, який допоможе онлайн порахувати усі оптимальні суми та дати для вас. А оформлення це ще легше, ніж навіть можна собі уявити. Для того, щоб подати заявку на програму єОселя, вам потрібно зайти у застосунок Дія. У меню послуги знайдіть єОселя. Оберіть тип пільгової категорії, якщо ви належите до такої. Заповнюєте всі поля для подання заявки, це сімейний стан, дані про нерухоме майно і все інше. Далі обираєте ПриватБанк. Після того, як ви приймете пропозицію протягом 3 робочих днів, з вами зв'яжеться спеціаліст та далі буде професійно супроводжувати вас протягом усієї угоди для найшвидшого та найзручнішого оформлення іпотеки. Все, раджу йти збирати речі та починати планувати переїзд. Новенька квартира, новенька автівка, трошки фінансової грамотності. І усе це у мене зараз, а не колись там через 100 років. Ви можете так само. А ще можете підписатись на цей канал і скинути це відео своїм близьким та друзям. Це було корисно і зрозуміло навіть для моїх батьків. Підписуйтесь на цей канал. Я вже сказав це. Все, до зустрічі!